Розкриваю вам всі карти про створення моїх відео. Всі відео я монтую в CapCut, це зручно та швидко. Там я використовую стікери, звуки, різні анімації, там є музика з TikTok, все є в одному додатку. Плюс він мені найзручніший. Ось такі субтитри я роблю в додатку Верба. Це дуже зручний український додаток, де можна вибрати будь-яку мову. І мені подобається, що там українські субтитри виходять класні. Майже не робить помилок, але їх дуже легко виправити, тому що дуже зручний інтерфейс. Canva – це додаток, в якому я створила своє портфоліо. Ви просто вибираєте будь-який вебсайт та створюєте те, що вам до душі. Є різні стікери, можна вставляти відео, дуже зручно. Ось в цьому додатку ви можете зробити будь-який шрифт, підкладку під нього, щоб це було гарно та естетично. Чесно, я ним дуже рідко користуюсь, але він дійсно крутий. А ось цей додаток дуже сильно виручає, коли тобі треба зробити прозорий фон або якийсь стікер. Чесно, дуже зручно, тому що він майже все сам робить, але тобі треба буде там трішки підмалювати. Або іноді все ідеально. JustCam – це дуже крута програма, де ти можеш робити круті фото з фільтрами, та там виходять класні фото на обкладинку. Я буду дуже вдячна вашій підписці.